Наймасштабнішою творчою поїздкою Ольга і Михайло Коробкові називають крайню подорож за кордон. Адже за 2 місяці подружжя з дітьми подолало 20 тисяч кілометрів. Серед найбільш знакових місць називають Іспанію. Там завдяки митцям з'явився величезний мурал. Для розпису використали фасадну фарбу та спрей. У малюнку присутні мотиви подільських килимів.
Нас запросили туди, там як художній пленер. Тобто там кожен рік щось відбувається, запрошують митців, запрошують музикантів. І в цьому році от було запрошено двох митців з всього світу і відібрали наші роботи і нас запросили.
Нагадати світовій спільноті про війну в Україні – головна мета створення величезного малюнка. Побачити стінопис можна в історичному центрі міста Кордоба перед катедральним собором Непорочного зачаття Діви Марії в Іспанії.
Він буде десь роки два там висіти, а потім там буде реставрація цього будинку, його знімають і потім знайдуть нове місце для цього.
За кордоном Ольга та Михайло популяризували Україну, розповідали про війну світовій спільноті. Нині вже будують творчі плани та мають на меті створення нових муралів.
Зараз ми ведемо перемовини з великими компаніями українських бізнесів, які зараз популяризуються в Польщі, робити таку серію муралів по містах Польщі. І, звісно, ми тут живемо в Хмельницькому, робимо проекти і плануємо по українських виставках, по опенколах подавати наші проекти. І, тобто, будемо розвивати далі цю тему, вона нам зараз дуже близька з подільськими килимами, з орнаментами. Тобто можна сказати, що це така як ненав'язлива сучасна українізація.
У Польщі у Михайла Коробкова була персональна виставка. Тоді на аукціоні вдалося зібрати близько 2 мільйонів гривень.